Підтримати наших бійців не лише морально, а й фізично. Запорізькі волонтери постачають на фронт все, у тому числі і вітамінні напої власних рецептур і виготовлення. І військові їх вже оцінили. Що входить у продукт і чому він необхідний на передовій, розповідаємо у нашому матеріалі.
Від тепловізорів і дронів до бронежилетів та маскувальних сіток. Чого лише не передають військовим українські волонтери. В Запоріжжі до цього списку вирішили додати ще й вітамінний напій. Для його приготування використовують лимони, імбир та мед.
Холодно, слякотно, поддерживать иммунитет наших ребят на фронте. Поэтому очень полезная вещь. <laughs> Наши медики сказали, очень полезно. <laughs> Поэтому делаем.
Тверді інгредієнти роздрібнюють на м'ясорубці і змішують з розм'якшеним медом. Готовий напій, що отримав назву «Подих дракона», розливають в невеликі пластикові пляшки. Вітамінну суміш можна просто їсти чи змішувати із гарячою водою та пити.
Все в пляшки розливається, хлопці беруть, кладуть собі в рюкзаки, можливо, в кишені, я не знаю як, і п'ють на передку.
Єдине, що стримує виробництво – це вимкнення світла. Але на цей випадок, крім електричної, є ще й звичайна м'ясорубка. Тож вітамінний напій волонтери виготовляють за будь-яких умов.
Так, от дивіться, сьогодні зроблено два відра нашого подиху дракона. Ну, це приблизно скільки? Літрів тридцять. Ми дуже раді, що в нас це виходить в таких масштабах, тому що хлопців дійсно багато, як ми всі знаємо, і хочеться їм щось смачненьке передати.
Запасів меду, що задонатив один з наших небайдужих земляків, вистачить на виготовлення п'ятисот літрів напою. Більшу його частину волонтери вже передали нашим захисникам на фронт і отримали від них схвальні відгуки. І це найкращий стимул продовжувати свою роботу.